Вітаю, друзі! Вітаю з сьогоднішнім вечором. Олексій Ляшенко, і ми поговоримо стільки, от взагалі так, скільки намічаєш, а потім все ламається. Сьогоднішній день був, ну, супер насиченим. І ми підемо по порядочку. Поїхали. Сперше, вночі удар по Запоріжжю. Удар по колоні автомобілів, мирних мешканців, цивільних мешканців, де і близько не було нічого військового. Ця колона стояла чекала комендантського часу вранці виїзду на тимчасово окуповані території. Їхали туди різні люди, щоб зрозуміли зразу. А то хтось каже, їхали за кимось, хтось каже, їхали здавати. Всі були там. Там були колаборанти, там були ті, хто їхали за родичами забрати, там були ті, хто... Там навіть були торговці звичайні, які їздять туди-сюди челноками. Там були різні люди. Сам факт, це були цивільні люди. Сам факт загибелі, здається, вже 24 і більше 30 поранених. І сам факт того, що Росія нанесла це С-300 і звинувачила в цьому, як завжди, Україну. Чому вона звинуватила? Тому, що вона сказала, це їхали до нас жити, ми же сьогодні приймати їх будемо, їхали до нас жити, а Україна помстилась. Брехня, повна брехня. Йдемо далі. 15:00 Путін і вся та камарілія, вся та те злочинне угрупування і ті, що приїхали від нас, я вважаю, цих людей треба, ну ми їх і так знаємо, але цих людей повинні запам'ятати і інші, ті, кому треба їх запам'ятати, і щоб ці люди не минули покарання. Вони підписали якісь там договори, чи домовленості, чи, я не знаю, угоди, кудись вони заходять, кудись вони виходять. Знаєте, це як ослік і А. Ото сидів шарик лопнутий, входить і виходить, входить і виходить. Замечательно виходить. Оце і тут. Ми на це не звертаємо уваги. Я не знаю, ще не одна поки <laughs> держава світу не заявила, хоча, може, буде там 3, 4, 5, хто може визнає це, хоча який це акт? Це взагалі Об'ява оголошення війни всьому світу. Всьому цивілізованому світу. Росія залишається з недорозвиненими, не тому, що вони погані, ці держави чи народи погані, вони економічно, соціально, політично поки що є недорозвиненими державами. І що я вже, знаєте, я не хотів, довго не хотів це собі брати на озброєння, але мені здається, що Путін або у нього дійсно вже старческа якась недолугість і відсутність умозаключення і праці ума, або він чогось страшенно боїться. Ну, може ще бути третій, йому 70 років, ось сьомого, йому просто пофігу. Ну, померти, значить померти. Я пожив. Ну, подивимось. Всі будуть жити, а його не буде. Подивитись на це. Що було далі? Далі наше РНБО, далі заява нашого президента. Президент заявив, що дві деталі, такі класні деталі. Ми подаємо заявку на скорочений <laughs> термін вступу в НАТО, не знаю, як скорочений термін вступу в НАТО підписали і президент, і голова Верховної Ради, і голова уряду. І будемо, сьогодні вона піде вже спочатку інтернетом, а далі піде оригінал в НАТО. Також президент заявив, що буде націоналізоване все, він так сказав, все майно, яке належить російським олігархам, російським власникам, російській державі. Все. І я, знаєте, я дуже хочу, щоб і посольство було націоналізовано. Нема такої держави для України, як Росія. Просто немає. Інакше, якщо ми хоч якісь, треба просто на деякий час, для нас немає цієї держави. Тоді ми переможемо. Просто перемога швидше наступить. Далі. Гарний виступ, гарні повідомлення, гарно ми йдемо в НАТО. Далі в 19:00 був виступ генерального секретаря НАТО Столтенберга. Він засудив, він обсудив <laughs> цю ситуацію з журналістами, він осудив цей шабаш в Москві. Він сказав, що НАТО не буде залишати Україну ні в коєму разі. Він сказав приблизно такі слова, що заявка по прискореному вступу в НАТО буде розглянута.
Взагалі-то він не сказав нічого такого, щоб ми зараз заплясали, завтра утром будемо в НАТО. Але він сказав чітко і ясно. Ми будемо дивитись, ми будемо розглядати. Ось приклад Фінляндії і Швеції. Але в той же час він сказав, що НАТО вже обговорила о 15:00 надачу Україні летальної зброї. Так що, якщо Німеччина буде казати, що не можна нам надавати танки, тому що в НАТО вони так домовилися, можна. Практично НАТО зголосилося на все. Ну, окрім ядерної хімічної зброї. Все. Чекаємо, чекаємо. Далі, далі, далі. Це все продовжується. ЄС виділив сьогодні нам 2,5 мільярди доларів на озброєння. Америка перед цим було 12,5, а 8,7 на озброєння, інше там на бюджети, на все інше. Так що, друзі, я не бачу поводів для паніки. Я не бачу поводів до такого смурного. Все буде у нас нормально. Все буде у нас добре. Так, ми будемо ще воювати. Так, це не закінчиться завтра. Я казав, що це буде зимою. Зараз трохи переношу. Це закінчення буде або весною, або на початку літа. Хоча все може статися. Все може статися. Є така ймовірність, що навіть армії інших держав будуть у нас взимку. Будемо дивитися. Все йде у нас нормально. Я вас дякую за ваші лайки, дізлайки, за ваші коментарі, різні коментарі, аби по темі. Головне, коментувати треба по темі, а не видумувати там якісь то-то, то-то, по темі. Тоді це цікаво, тоді це розмова, тоді це все. А, ще, друзі, дивіться. Дивіться, сенатор-республіканець Ліндсі Грем заявив дословно, що ядерний удар по Україні повинен розглядатися як напад на НАТО. Розумієте? Потихеньку там, я ж кажу, все воно потихеньку. Там Ліз Трас сказала, що Великобританія підтверджує, що вона навіть якщо партнери не будуть готові, вона буде готова відповідати, якщо не дай Боже, Росії своїм ударом. І так далі, і так далі. Так що лайк, дизлайк, підпишіться обов'язково, якщо можете, тому що багато непідписаних дивляться. І канал наче подобається, але не підписується. А це рейтинг, друзі. Спонсорство є. Давайте спонсорами будемо. Тому що кожна перша субота. Ой, а завтра у нас перша субота місяця, але буде друга. Для спонсорів буде публікація і буде наш стрім обов'язково. Там є вже багато різних спонсорів. І останній спонсор на останньому етапі, хто буде там спонсором, це буде розмова по Zoom онлайн. Ось якщо там буде людина з цим спонсорством, з тою сумою, ми можемо поговорити, дати реквізити і онлайн зустрітися і поговорити просто стільки, скільки нам треба, один на один. Так що дякую. Дякую, підписуйтесь де тільки можете. На Телеграмі, везде. Далі, скрізь. Далі, білоруси. Білоруси також почали тікати з Білорусі після того, як тікати почали росіяни. Білоруси теж не всі хочуть воювати, далеко не всі, і почали розбігатися. Ну, розбігаються, розбігаються, розбігаються. Ну і нормально. Санкції пішли. Санкції пішли. США вводять нові санкції проти 270 депутатів і їх родин, і їх близьких. Оце головне, що я кажу завжди. Навіть не так важливий той депутат. Рідня, оточення, все, що оточує, оце повинно бути в санкціях в першу чергу, а потім уже депутати. Далі, Італія закликала своїх громадян виїхати з Росії. Ізраїль закликав своїх громадян виїхати з Росії. Санкції Великобританії, санкції пішли, там Австралія, нове, там буде ЄС, вони вже пішли комом і вони будуть нарощуватися, нарощуватися і нарощуватися. Ну, не знаю, якщо в Росії є ще розумні люди навколо президента Путіна, вони будуть думати. А, ще що головне сказав наш президент Володимир Олександрович Зеленський. Ми готові до переговорів з Росією, але не з цим президентом. Все. Я думаю, він не змінить свою точку зору. Тому що президент Зеленський визнана Найвпливовішим політиком світу. Президент Зеленський визнаний найсміливішим президентом світу. Це ж все опрос офіційно, це в світі. Президент Зеленський Володимир Олександрович найвпливовіший єврей світу. Зеленський найвпливовіша людина світу. Це все визнано, це все офіційно. І зараз Володимир Зеленський номінант на Нобелівську премію миру. Там три таких кандидата: це Тихановська і Грета, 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 не пам'ятаю. Ну, та дівчинка, я її не розумію. Грета по екології. Подивимось. Подивимось. Ну, навіть так, якщо він не отримає премію Нобелівську, він отримає її на наступний рік. Ми то знаємо, що це зараз для нас найкращий президент. Це зараз для нас найліпший президент. І оте недоробло п'ятий, воно десь узнало, що буде, і воно каже: "Я вимагаю прискорений вступ до НАТО". Це він опублікував десь об 11 годині. Слушайте, наскільки воно все. Дякую, друзі. Дякую вам за все. Завтра 5 хвилин. Буду намагатися те, що я вже готовив, готовив, готовив. Завтра ми з вами поговоримо. До завтра. А сьогодні розповсюджуйте. Україна переможе.